Пропозицію про створення е, <clears throat> на базі медичної комісії, комісії, до якої включаємо всіх бажаючих депутатів, зараз можемо поіменно озвучити і зафіксувати. Делегуємо туди представників громадськості, представників медичного колективу і, і е, районна рада бере на себе зобов'язання забезпечити їх всім необхідним чи транспортом, іншими засобами, які будуть е, їм необхідні для ефективної роботи протягом двох тижнів.
Ну, але погодьтеся, це нелогічно.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Воно йде далі, не призупиняється та реформа, а ви тоді починаєте досліджувати. Давайте призупинимо. Призупинимо тоді.
Серед голів фракцій ми знайшли компромісний варіант. Я думаю, який би підійшов всім. Тому я ставлю ще раз таку пропозицію на голосування. Хто за, прошу голосувати.
Черговий раз дурите? Так?
Одинадцять, дванадцять, тринадцять,
Я, я перепрошую. Депутати, депутати, які зайшли в зал, будь ласка, зареєструйтеся.
Так, шановні медики, я знаю, що нам за це голови не погладять. Ідемо на кольцо.
Васильівна.
Ідемо на кольцо питання.
Ми поки що ми не виходимо звідси, поки не буде призупинення. Ми не вийдемо звідси.
Я ще раз кажу, ми свідомо до кінця з вами дискутуємо, обговорили все і знайшли якісь точки дотику. І ми зацікавлені в тому, аби щось вирішити, а не просто кожен при своїх інтересах бігти і розбігтися. Тому я, в зв'язку з тим, що два депутати ще дозареєструвалися, я ще раз ставлю на голосування дану пропозицію, яку я раніше озвучив. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
А це ж незаконно ви
А це не порушення закону, регламенту не порушення?
Ви не можете другий раз виносити на сесію.
За двадцять чоловік.
Ну ви ж самі казали тільки що ви другий раз не можете виносити на сесію.
Я, чесно кажу, я не зобов'язаний вам пояснити ті всі свої дії. Якщо щось я неправильно роблю, ви це озвучите, хочете в судовому порядку докажете.
Якщо ми вас просили про призупинення, сказали, що ви не можете.
Я до вас ставлюся з повагою. Бачите, ми дозволяли вам мікрофон говорити скільки ви хочете, як хочете і, і про що хочете. Тому я вас прошу, дайте нам можливість зробити ту справу, для якої нас обирали люди.
Е, я пропоную перейти до розгляду е, питань порядку денного нашої сесії. Значить, п'яте питання. Про хід виконання рішення районної ради.
Значить, сесію ми знову будемо блокувати, і ви не будете її проводити. Не буде. Нічого ми не дійшли до висновку ніякого. Ви не зрозуміли нас, ми вас, напевно. Ми людей не залишили без допомоги. У нас є лікарі чергові, які ведуть прийом.
Скажіть, будь ласка, Шияк є для доповіді? Будь ласка, Віктор Васильович, запросіть Шияка для доповіді. А? Це не е, порядок питань. Да, зараз доповідач прийде. Перебуде перерва. Ми тільки почали. Перебуде перерва. Зараз прийде доповідач, ми чекали вже годину, але ще почекаємо п'ять хвилин. До, до доповідача хай. Бачите, ми проводимо сесію в екстремальних умовах, тому не все в'яжеться.
Михайло Миколайович, можна? Я вношу пропозицію розглянути питання, то що ми по УБРу і допомоги, бо дійсно є онкохворі, стихійне лихо, а решта перенести на два тижні, не закривати сесію і, і вже буде ними перенести.
Друге пленарне засідання ми
Тарас Якович, я в деякій мірі підтримую вас, але там ще є дійсно питання, які би треба було розглянути. Крім того, давайте пропозиції визначаємо.
Ну, а наше питання не підлягає розгляду ніяк.
Я вам вже...
Питання людей треба розглянути, а це питання
Ми, ми ж з вами з усіма домовилися, що сесію районної ради закривати ми не будемо. Друге пленарне засідання сесії ми проведемо спеціально заслуховуючи ваше питання. Сесію ми не закриваємо.
Ви потім це обговорите і вирішите у всіх закрити кулуар.
Депутати за що голосували?
Що регіонали можуть тут говорити і керувати? Був регіонал. Так, була. Все, виключайте сесію. В кінці кінців. Я з тобою ніде не було, хіба на базарі торгувала, і ти рекетом займався. Великий діяч знайшовся. Директор.
Шановні друзі, давайте без емоцій. Давайте без емоцій. Якщо вам байдуже, Якщо вам, якщо вам байдуже на те, що люди, які написали заяви, заяви на отримання допомоги, не отримують, хай вони хай
Виключай їх. Не переживайте, знаєш, вони теж прийдуть.
Якби вони могли прийти, вони не можуть.
Шановні, допомога людям, прізвища, кажіть, які допомоги? Кому допомога треба?
Ну, не вам не
На слідуючу сесію все по лісу, скільки продано і вивезено лісу з району. Короїд поїв ліс, правда? Голий ліс і короїд поїв. Нафта! Ліс! Ми живемо в золоті! Чому не ці люди мають отак ходити? Де є ліс наш? Де є податки? Чому лікарня не працює належним чином?
Скажіть, будь ласка, не вина тих людей, які очікують на допомогу, що ви себе так поводите.
Ви реформи хочете?
Тому я ще раз звертаюся до депутатів. Якщо є пропозиції змінити черговість порядку денного, прошу надати такі пропозиції, ми їх змінимо.
Є пропозиція Тараса Яковича. Став на голосування, проголосуємо. Дамо людям допомогу і йдемо на пільник.
Ви ставите пропозицію розглянути два питання по допомогах і по зверненні, так? Значить, ставлю на розгляд депутатів дану пропозицію змінити черговість і включити першими питання по наданню матеріальної допомоги та звернення Долинської районної ради до Кабміну та Міністерства
Ні, нехай допомогу, нехай нададуть. Нехай допомогу нададуть.
вугільної промисловості. Значить, хто за таке, прошу голосувати. Хто за?
Після розгляду цих питань
Пане Русланович, ви голосуєте, так? Якщо голосуєте, піднімайте, будь ласка, руку. По підняттю руки. Хто проти? Хто утримався? Нема, так? За двадцять три рішення прийнято. Значить, тоді, враховуючи дану пропозицію, я ставлю на розгляд депутатів питання про...
Призупинення П М Т.
надання
Більше, більше.
Це нема депутатів, це Все лісова мафія, і я готова нині прямо так говорити.
Обговорюється питання про надання про надання одноразової грошової допомоги. Проект рішення оприлюднений на сайті районної ради від третього нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року. Проект рішення в матеріалах сесії на сторінці сто п'ятдесят чотири. Проект розглядався та погоджений постійною комісією районної ради з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Хочу наголосити на тому, що в матеріалах сесії допущено технічну помилку, якими Ірині Миколаївні, жительці села Старий Мізунь, за рішенням постійної комісії виділено дві тисячі, а в матеріалах сесії прописано тисячу гривень. Крім цього, дванадцятого липня відбулося ще одне засідання постійної комісії і запропоновані зміни до проекту рішення. Про ці зміни, не знаю, будь ласка, є у вас матеріали зміни? Будь ласка, в матеріалах є зміни. Справа в тому, що там е, було засідання комісії і кількість людей, які будуть отримати допомогу, збільшилася. Тому, Зиновій Іванович, будь ласка, зачитайте тих людей, які ми будемо надавати допомогу за рішенням депутатів.
Та говори, так. Та включи другий текст.
Коваль Роман Йосипович, село Старий Мізунь, це онкохворий. Библів Руслан Ярославович. Притоцька Ярослава, Білянська Наталія Дмитрівна, Пенрик Оксана Васильівна, Сметаняк Микола Дмитрович, Марусак Зиновія Іванівна, Халуп'як Іван Павлович, Паламар Ольга Володимирівна і Дарвай Оксана Васильівна.
Чи є ще якісь пропозиції депутатів до даного питання? Нема. Якщо нема, пропонується це рішення прийняти за основу і в цілому. Хто за такі, прошу, Зиновій Іванович, провести процедуру голосування.
Оля Палацька. Відсутній. Василь Васильович. За, так? Іван Вертепа. Іван Данилів відсутній.
Михайло Данилів. Степан Дацьо. Світлана Демченко. Михайло Дидяк. Дар'я Диндин. Іван Дирів. Юрій Дужанський. Василь Ільницький. Тарас Керніцький. Іван Коваль. Роман Кос. Роман Куцій. Михайло Лаврів. Василь Лучків. Віктор Макусій. Андрій Малетин відсутній. Зіновій Мандрик за. Тетяна Матвієва. Іван Мельник. Тарас Мельник. Анатолій Микуляк. Володимир Мирон. Тарас Оглоб'як. Відсутній. Олександр Оленин. Катерина Олійник відсутня. Богдан Тишківський. А, бачу. Руслан Франків. Відсутній. Михайло Шведів. Віталій Штука. Богдан Юрин. Відсутній. Михайло Яремко. Олег Ярич. За двадцять вісім, проти нуль, утрималось нуль.
За двадцять вісім рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання по зверненню до Кабміну з приводу... Е... Будь ласка, підготуйте матеріали по... Є звернення. Значить, по пропозиції депутата Мирона, е, керуючий справами зачитає звернення, якщо є потреба. Нема потреби, так? А якщо нема потреби, значить проект рішення звучить наступним чином. Схвалити та надіслати до Кабінету Міністрів України, Міністерства енергетики. ПАТ «Укрнафта» текст звернення. Хто за таке звернення? Прошу голосувати. Зіновій Іванович, проведіть процедуру голосування. Пропонується е, дане питання е, схвалити за основу і в цілому.
Ви дуже негарно виглядає, коли ми перебиваємо вас.
Зіновій Іванович, проведіть голосування.
Ви не чуєте просто нас. Ви нас залишаєте і наші виборці.
Оля Балакова.
Давай, давай, все, слухайте уважно.
Максим Василів.
Ви є депутати, ви є обранці народу.
Іван Вертеп.
Давай, давай.
Іван Іван Данилів відсутній. Михайло Данилів. Степан Дацьо. Світлана Демченко. Михайло Дидяк. Дар'я Дитер. Іван Дирів. Юрій Довжанський. Василь Ільницький. Тарас Кірніцький. Іван Коваль. Роман Кос. Роман Куцій. Михайло Лаврів. Василь Лучків. Віктор Маркосій відсутній. Андрій Малетин відсутній. Володимир Іванович за. Тетяна Матвієва. Іван Мельник. Тарас Мельник. Анатолій Микуляк. Володимир Мирон. Тарас Оглаб'як. Відсутній. Олександр Олейник. Катерина Олійник відсутня. Богдан Тишківський. Руслан Франків відсутній. Михайло Шведів. Віталій Штука. Богдан Юрик відсутній. Михайло Яремко. Олег Ярич. Значить, за дане рішення двадцять сім, проти нуль, утримались нуль.
За двадцять сім рішення прийнято.
Ми їм підключили.
Там є монтер.
Шановні депутати і шановне громадство, я прошу вас дати можливість нам далі працювати. Хочу вам сказати, що і я особисто, я думаю, що депутати ніхто не налаштований, щоб щось зробити негативне для району. Але якщо ви, але якщо ви впевнитеся і вважаєте, що е, ви тільки таким чином будете діяти, я пропоную е, оголосити перерву до двадцять восьмого липня. І е, продовжити роботу сесії двадцять восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року. Всім дякую. Перепрошую депутатів за те, що ми працюємо в таких умовах.
І до зустрічі на продовження сесії.
Вам треба шкідливість здати, бо ви нині працюєте в тяжких умовах.
Блокуйте двері!
Тюрма чи що? Хто куди? А хто через це?
Хто куди? Через вікно. Мене було на телефоні, хто куди вибачається?
Рахуйте, що перерва до двадцять восьмого липня.
Що, Галюха?
А що ви? Хочете далі через вікно?
Я можу і через вікно.
Так.
А то що я маю тут вмерти?
А у мене теж цукровий діабет. Маєте, маєте цей глюкометр. Давайте поміряємо, кого більше.
Я таблетки що прийшов.
І в мене є таблетки. І в мене є таблетки. У мене та куди пускати? Що ви мене, що, бити будете? Зараз міліцію викличу. Та є двері.
Зараз що?
Знімайте, знімайте,
Міліція робить, міліція трощить державну власність.
Ви, ви не жартуйте, пустіть міліцію.
А, а чого? А чого? А чого?
Будете бачити, чого.
Кому погано? Міліція Вам погано?
Мені погано, ви мене не пускаєте, я хочу скласти заяву.
Ходіть, ходіть, будь ласка, до вікна. Вам погано? Штучне дихання.
Ви хочете, я йду молодшу, бо я застара.
Випустите, ви ж розумієте, що ви порушите і мої конституційні права на пересування.
Ви
Що я порушив?
Що ви проголосували за реформу, не вивчивши це питання?
Реформа не йде ніде.
Ви не вивчили це питання.
Де є реформа медична? Де?
Ви мене любите, точно.
Напевно, що.
Ви
Я теж маю права, теж і мої діти, і мої Порушуєте?
Добре, я не порушую ваші права.
Чому ви не голосуєте про відміну П М Д? Чому ви не проголосували за якщо П М Д не працює? От, будь ласка, є головний доктор П М Д, вам погано, вона вам має надати первинну допомогу. Все, там є головний лікар П М Д. Головний лікар П М Д. Увага, головний лікар! Головний лікар, погано.
Що ви, на вулиці? І ви на вулиці.
І ви будете
До чого ви ведете?
Що обіцявся? У штани стати.
До чого ви
У штани стати.
А ви до чого довели?
До чого?
Штани стати.
Ви нас до того довели, що ми сюди прийшли.
Я вас чим довів?
Ви депутат. Мені вчора сказали писати заяву на розрахунок, а за три місяці мене приймуть на роботу.
Оця людина мені той раз сказала три букви, жіночки, вибачте.
Михайло, ви ще
Що, що ти нахуй каже?
Та ну взагалі так.
Вже народ не боїться, народ уже не боїться. А я не
Хочу визвати тебе, я тебе визву.
Красти ліс легше, правда? І Голубчакові служити легше, правда? Чи ви думаєте, що ніхто не знає Скрипникове? Банда стара лишилася в районі, а ви їм служите. Та нині котрий після судів отут виконує те, що їм говорять. Тож я не думала за одного чоловіка, що він таке робить. Не маю я що з вами говорити. І якби з повагою відносився, то всі б так не поступали. Отак, як ви нині поступаєте.
Але ти приїхав і голосуєш разом з ним. Так, ти сам тобі подзвонили, ти прийшов проголосував. За те, що ти так
От каже,
Що ти тут робиш з ним разом? Він мені обіцяв зібрати, він не зібрав.